Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, готую я вечеру, не знаю, правда, що у нас вийде. Ось таке, що є все <clears throat> в холодильнику. Це я зараз і зроблю. О. Це у нас буде дві яйці. Ну, не дуже дрібно їх треба різати. Будемо, поріжемо. То Наталка моя каже, хочу салату.
Угу.
Зараз, кажу, буде салат який. Зараз ми щось сфантазуємо. Правда, огляділася, нема майонезу у мене. І не зроблю, бо світла нема. Ось.
Свічу на руку чи дивлюся, чи це.
Так. Так, щось таке то. Ну, нічого, ми заправимо, у нас є інакший соус. Ми заправимо інакшим соусом. Покажи, я не хочу руками брати. Ось такий соус. Видно, там не видно, не знаю. Я ще так не знімала в таких умовах. Всяко було, але ще такого не було. Ну, але поки буду чекати 7-ї години, то вже їсти не схочеться. Тут поки їсти хоче, треба дитині бігом їсти дати.
Угу.
Бо передумає і не буде їсти. Це варена картопля. Ось. Ну, то хватить тих пів картоплини. Ти багато будеш їсти, багато робити? Думаю, то я тільки пів картоплини поріжу. Напевно, хватить пів картоплини.
Не знаю. Ну, то потім добавимо.
Так, тут ще в мене є кусочок помідора. Ножа треба погострити, ніж тупий.
Угу.
Я який тупий. Що, вже скоро десь тато приїде і погостри.
Помідори ліпьошкою добрий.
Помідор він всякий смачний, так? Да?
Угу.
Так, ми ще кусочок візьмемо. О. Кусочок оставимо. Кусочок.
Помідори добрі, до речі.
Дуже смачні.
Угу.
О, чіпуль, чіпуль. <laughs> Дай мені то, напевно, великого рижого ножа. Або вже ладно. Я вже і так поріжу.
Я знаю, як треба різати. Потрібно спочатку кінчиком шкірочку прирізати, а тоді вже ріжеться як по маслу.
Нічого. Я його так дивись.
Я вже знаю.
Дивись, як я ріжу файно.
О, так. Якби я для себе робила, я ще б сюди капусти додала трошки. Ну, Наталка моя чваниться, не хоче капусти. Що, обібрати ту огірка, чи так хай буде?
Різольку. Так, нехай буде. Зимовий огірочок.
Ну, ви знаєте, пахне досить огірком.
Угу.
Не так, як є, що пахне як трава, що ніякий. А оцей пахне таке
І на смак як огірочок смачний.
огірком. Дуже гарно пахне. Запахло літом. Серйозно. Так, принеси сюди сіль і перець.
Мгм.
Сіль і перець. І зараз ми накришимо, зробимо смачний салат. Ну, хто не хоче такого, може не робити. Я не заставляю нікого. Це ми на свій смак робимо. Чи ти дивишся, не роздеру.
Мама, де перчик?
А?
Де перчик?
А там в полці має бути, є.
Там є суміш перців.
Ну, то бери суміш перців, яка різниця?
Я думала, ти хочеш тільки чорний.
М?
Думала, ти хочеш тільки чорний.
Ой. О. На, попробуй, чи смачно.
Угу.
Це косічка сир. Я ледача, сама робити не хочу. Дам по пальцях, куди пхаєш.
Ням-ням-ням-ням.
Так. Ще в мене був кусочок філе курячого, чи як воно зветься, грудинки, коротше кажучи. Я сюди її то покришила, косички трошки я оставила. Так, тут в мене ще є трошки граната для кислотності, я сюди теж додам. Бо він закислий, якщо чесно, його так їсти неможливо. Так, давай на той соус сюди. О, такий у нас буде літній салат. <laughs> Помідорчик, огірочок, сир, м'яско. О! Так, ну мені треба трошки попробувати того соусу, який він є.
Я його завжди досолюю і доперчую. І ще сметанкою розбавляю, бо він більше майонезний.
Включай. Включила?
Ну. Все, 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 все. Котик.
А він що, в хаті є?
А ти не бачила, як він біг?
Ні.
Як динозавр. Тук-тук-тук-тук.
Не бачила. Так, Наталі роблю соусом, а собі я зроблю сметаною, бо соус цей не мій. Так, пробуй, чи досолити, чи доперчити.
Зараз, зараз. Блін, я не бачу.
Тобі перчику.
Мам, ти сама собі, добре? Щось я. А.
Наталка свої перці. На, вимішуй, пробуй, чи тобі ще досолити, чи ні. Бо я собі зі сметанкою зроблю. Солити, ні?
М-м.
О, все. Наталка зробила собі салат. Ну, постав паузу, тепер я ще собі сметану візьму, замішаю. Так. Посолила, поперчила, сметани собі дала. О, я буду зі сметаною, бо майонезу нема. А остальний той остався. З'явиться світло, зроблю свій майонез.
Знаєш що? Мені здається, сюди більше пішов кислий огірок, ніж цей гранат, да.
І буде з майонезом. Ніж гранат.
Ну, хоча він теж класний.
Не знаю. Я по кислий огірок не хочу до льоху йти. Я лядаща. Ти знаєш, мені тут зовсім, зовсім його не треба, того огірка.
Ти береш, не чуєш, що воно кисле, потім розкушуєш і вже не чуєш, що воно кисле.
Так що мені смачно, мені не треба нічого.
Ні, салат прикольний. Смачно.
Салат на скору руку. М-м.
Що таке, коть?
Смачно, ситно. М'яско, сир, яйця. М. Запрошую на салат. Так, ще хто хоче, може цибулі вкришити, але я не хочу кришити.
Реально.
Так, щось таке то.
Всім гарного вечора, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Наталю, виключай.
Угу. Доїм.